В чому ж різниця між віруючими людьми? В першу чергу, що є віруючі, які просто вірять в Бога, а є віруючі, які слухають Бога. Ті, що слухають Бога, вони не просто в нього вірують, вони слухають, що Він говорить, і виконують те, що Він говорить. Просто вірити можуть всі, навіть чорти вірять, але виконують похоті свого батька диявола. Тому ми маємо бути тими, хто слухає Бога, хто приймає його слова, в першу чергу, собі в серце. Чому я це розказую? Тому що коли я є в церкві, то коли дійсно в моєму житті є проблеми, хвороби, там проблеми з моїми рідними, чи якісь випробування, то я не проклинаю Бога, не говорю Богу, для чого Бог це мені ти дав, як мені це подолати, Господь, для чого це все мені від Тебе, ці всі проблеми, ці хвороби. Я так не говорю, тому що в церкві мені пояснюють, що це все йде від диявола, треба змирятися і розуміти, що всі випробування в житті погані, маємо навпаки йти до Бога, Богу, просити Бога допомоги, Бог тобі допоможе. Не просто Бога проклинати, говорити, для чого це мені потрібно. Але те, що людина сіє, те й вона жне. А просто бути віруючим, які вірять в Бога, як там чорти, наприклад, то, звісно, я буду говорити, за що мені це, Боже, для чого ти мені це дав, ці проблеми, хоча це не він тобі дав їх, ти сам до цього всього призвів. Бо віруючи просто в душі, ми живемо по емоціях, по інстинктах, як тварини, нам подобається дивитися погане в інтернеті, в Ютубі, там, думати про всякі похоті, блуди, ідолів. Ми це все самі призводимо до себе в життя, а потім ще й Бога за це обвиняємо. Тому просто віруючим не треба бути. Треба бути не просто віруючим в Бога в душі, а слухати Бога. Коли ми слухаємо Бога, то ми дійсно чуємо, що Він нам говорить. Тому дійсно розуміти, що якщо я є в церкві, я розумію, де є спокуса від диявола, і розумію, де є, де є випробування від Бога. Випробування Бога не будуть погані, будуть навпаки для тебе, для загартування твого серця до нього, і Бог буде бачити твою вірність. І це розумієш, коли ти є в церкві. Тому, щоб в тебе дійсно не було таких, таких думок про Бога, тобі треба потрібна церква, де тобі це все пояснюють, і ти дійсно зміниш своє мишлення, думку, будеш навпаки Бога просити допомогу в якихось випробуваннях в житті і проводити їх разом з ним. Тому що бути змиренним, щоб бути під руками Божими, треба Богу дати можливість про нас піклуватися. Бо якщо ми дійсно живемо просто віруючи в нього, ми можемо закривати своє серце до нього. Тоді він нас, про нас попіклується. Але, слухаючи Бога, ми будемо дійсно відкриті до Бога. Це треба також розуміти тому, що ми сіємо та й пожнемо. Давайте будемо сіллю для цієї землі і світлом. Амінь.